Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! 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 Друзі, я б хотів би, я хотів би, щоб ми почали зараз дуже все спокійно. Сьогодні ми поховали наших двох побратимів. Одного в Луцьку, одного в Рівному. В Луцьку Василя Мойсея і в Рівному Олександра Храпаченка. Це двоє бійців нашої сотні самооборони. Давайте розпочнемо тут всі разом наше зібрання хвилини мовчання за цими героями. Дякую. Тепер я розкажу алгоритм, як ми будемо працювати. Друзі, друзі волиняни, почекайте, я все розкажу. Гарячі голови. Гарячі голови треба було бути на Києві, на Майдані або десь тут на передовій. Значить, перше. Перше. Святослав, заспокойся. Перше. Я ні за кого не боюся. Заспокоїлись люди, всі емоції. Я зараз зачекайте, люди, я все скажу. Значить, ситуація є наступна. Сьогодні вони прийшли. Ми втратили людей. Вони були в Києві до кінця, так? До того, поки не завершили всі бойові дії. Ми вимагаємо чого? Правди. Правда, люди? Правди вимагаємо. Тому ми будемо по черзі сюди на сцену визивати кожного Бійця спецпідрозділу «Беркут», який буде розказувати, де він був, що він робив, що, чому він там був, хто давав наказ і тому подібне. Вони виконували злочинні накази. В кожного є своя совість. Загинули невинні люди. І будучи там, в Києві, разом з іншими силовиками, вони теж є співучасниками злочину. Ми йому будемо ставити конкретні запитання, після чого, після чого вони будуть, випу-, випу-, будуть вибачатися перед нами, перед волинянами, перед українцями. Друзі, друзі, по-перше, в нас є частина, час, друзі, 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 Святослав, або ти заспокоїшся, або тебе виведемо звідси. Я тебе дуже прошу, порядок. Я все розумію, спільний наш бій, біль. Давай, чекайте, ми хочемо їхнього приниження, чи ми хочемо правди? Ми хочемо приниження чи правди? То давайте буде правду. Коліна – це другорядні питання. Ми хочемо отримати конкретні відповіді. Конкретні. Зараз ми будемо конкретні давати запитання. Після того будемо приймати конкретні рішення. Тому кожен, хто сюди виходить, представляється, говорить своє прізвище, ім'я по батькові, свою, своє звання і де він був за ці всі місяці, де він перебував. Конкретні. Я буду задавати питання. Є ще один мікрофон. Ми будемо по черзі тоді мінятися. Але ще раз прошу зрозуміти, частина тут бійців не їздила в Київ, вони це пояснять, але це так само їх не звільняє, тому що вони не пішли з своїх посад, правильно? Хоч і не поїхали в Київ. Інші були в Києві. Тому самі розумієте, тут є різні хлопці з Беркуту. Тому прошу, даю зараз мікрофон для першого. Представляється і говорить, де він був за весь цей час з двадцять четвертого листопада до останніх днів.
Перш за все, хочу поспівчувати рідним хлопців тих, які загинули. І дай Бог, щоб вони недаремно загинули, недаремно склали свої голови. Демчук Ігор Іванович в міліції вже сімнадцять років. Старший лейтенант, інспектор черговий. Хабарі не брав, в мене тут...
Дуже багато в мене хто знає і хто може щось сказати проти мене, хай говорить, виходить зараз і говорить, хто я такий. За себе я говорити не буду. Все, що я нажив за ці роки, я нажив своїми руками, своїм горбом. Де я був? Я був на Майдані тиждень. Далі мене поміняли. Я приїхав додому. З дев'ятнадцятого по двадцять четверте ми стояли зі щитами, людей ми не били, не гнали, не знущалися і не роздягали їх. Де саме стояли, ми стояли біля е, Кабмін е, Грушевського.
Тепер переходимо до конкретних питань, хлопці, правильно? Перше до вас запитання. Хто вам віддав конкретно наказ відправлятися на Київ?
Ми строєвий підрозділ. Нам дав відказ безпосередньо наш командир. Біляєв Дмитро Анатолійович.
Хто координував ваші дії в місті Києві?
Хто координував? Хто координував? Ну хто? Керівництво наше безпосередньо.
Яке керівництво?
З Луцька? Ну я не знаю, хто там саме координував. Ми спілкувалися безпосередньо. Ці, ці питання до командира. Він
Прошу, тут один представник Беркуту втік, давайте повертайте його сюди, щоб не було проблем. Ви дзвоните, поки тут всі ще є на місці. Всі мають тут бути, всі мають це пройти. Наступне питання. За яких обставин ви поїхали з Києва?
перезвонила дружина, сказала, що великий тиск на дітей, на, на, на родичів. У зв'язку з цим я поїхав додому. Так, я особисте рішення прийняв.
Чи ви отримали кошти, перебуваючи на Майдані, в якій сумі щодня?
Шановні, я прийшов до вас не брехати, я кажу правду і тільки правду.
Я отримав кошти в розмірі двох тисяч гривень за весь час. Але це не варто того, щоб я стояв проти свого народу.
Чи ви брали участь у сутичках з активістами?
В кровопролитті я участі не брав.
Я ще раз запитую, чи ви брали участь у сутичках з активістами?
Ми стояли, стояли зі щитами в той час.
Конкретно поясніть ваші дії, зокрема дев'ятнадцятого, всі ці дні перебування. Де ви знаходились, який вам наказ давав командир вашого підрозділу? Чи застосовували ви силу до протестувальників? Чи використовували піротехнічні засоби та вогнепальну зброю і травматичну?
Травматично і е, спецзасоби застосовували, але нам постійно йшов інструктаж застосовувати тільки в межах самооборони
Будь ласка, лікаря, куди саме? За сцену лікаря.
і діяти згідно закону, не перевищувати свої повноваження.
Почекайте, почекайте, люди. Лю...
Звичайно.
Друзі, я ще раз хочу наголосити. Я хочу наголосити, нам треба приниження чи нам треба правда? Приниження чи правда? На... Значить, я, ми підготували таке, таку текстовку. Якщо ви погодитесь, щоб вони читали. Я та, називаю прізвище ім'я. Прошу мене пробачити за мою участь і дії під час революції. Клянусь бути, клянусь бути чесним перед слідством і прийняти справедливе покарання. Погоджуємось з такою текстовкою? Погоджуємось. Так, все. Я ще раз кажу, люди, давайте не будемо вимагати від них приниження.
Це правда. Хто хоче, хоче, хто хоче, хай стає на коліна, я не проти.
Я хочу просто вибачитись. Я присягу свою не порушував.
Не стій- не стійте на мікрофоні. Давайте, кожен хай повторить з них це.
Я, Демчук Ігор Іванович, прошу мене пробачити мене за мою участь і дії під час революції. Клянусь бути, як і був, чесним перед слідством і прийняти справедливе покарання, якщо я того заслуговую.
Наступне останнє запитання. У зв'язку з тим, що в принципі вже Беркуту не буде, ми це все прекрасно розуміємо, як злочинного угрупування, ми вимагаємо, щоб всі люди, які до останнього були у складі спецпідрозділу «Беркут», написали заяву на звільнення внутріш... е, з М В С. Погоджуємося? Ці люди не мають права більш бути в органах правопорядку.
Вони в Україні не мають права бути! На заробітки в Росію!
Є. Значить, тут є командир. Ще раз. Командир Беркуту є. Друзі, давайте не кричати, я один, я не можу всіх вас вислухати. Якщо ми не будемо порядок дотримуватися, то тут не потрібно назбиратися і щось говорити. Погоджуйтесь писати заяву на звільнення.
Звичайно.
Значить, в мене пропозиція, що вони написали тут заяву, правда, друзі? Значить, прошу дівчат організувати тут стіл. Домовились, так? Домовились. Все, наступний.
Я також приєднуюся до своєї колеги. Я вибачаюся за те. Я інженер зв'язку та спецтехніки роти міліції особливого призначення «Беркут» Федорчук Андрій Володимирович. Я заявляю, що на Майдані я ні дня не був. Я залишався тут, на базі, ніс службу сотні через сутки. Але я нікого, нікого не затримав, нікого не заставляв, нікого не бив. Кошти, кошти, які отримував, я ніякі не отримував. Я залишався тут в Луцьку, нікуди Не виїжджав. Родина з Ровенської області, Костопільський район, село Осила.
Чому, чому ви... Питання по тих е, беркутах, які були тут під час штурму М В С. Зараз задамо питання. Питання таке. Почекайте. Добре, ви не кидали. Скажіть, будь ласка, тоді, яка, який ви отримали наказ, перебуваючи е, в приміщенні У М В С обласного, наказ від керівництва, як діяти, чи застосовувати силу в разі проходу активістів приміщення У М В С?
Ну, ми знаходилися в приміщенні для того, того, що знаходилася так само чергова частина, і там дуже знаходилося багато зброї. Якщо навіть потраплять е, громадяни туди, то щоб не допустити.
Ще раз запитую, який ви отримали наказ діяти в разі заходу активістів приміщення У М В С?
Не допустити в кімнату, де знаходиться табельна вогнепальна зброя. Яким чином блокувати, нас був щит, нас були спецзасоби, все, нас не було гранат в руках, нас не було нічого.
Чи отримали ви наказ застосовувати травматичну та вогнепальну зброю в разі проникнення активістів в те місце розташування на тому поверсі, де ви були, зокрема біля складу зі зброєю?
Ні, нам такого ніхто нічого не говорив.
Хто безпосередньо віддавав вам накази тут в приміщенні М В С? Хто конкретно? У зв'язку з тим, що командир був в Києві.
Знаходився заступник генерала, і також генерал там був. Генерал Терещук і полковник Поліщук.
Зрозуміло. Ви готові вибачитись перед людьми за те, що ви перебували до останнього дня при спецпідрозділі «Беркут»?
Я зразу прийшов сюди, я прийшов і сказав, що я вибачаюся, всім співчуваю. От, я просто сказав те, що я знаю, всі мене хто знає, я був тут на місці, я вибачаюся ще раз і приношу свої співчуття. Працюю я в міліції дванадцять років. Працював, так само знаходився і за кордоном, був так само у нього старший лейтенант.
Тому, значить так, зараз повторюйте за мною слова коротесенької, коротенького вибачення, після чого буде, ми будемо на вас буде чекати, як і всіх тут, хто мав відношення до «Беркут», на всіх буде чекати слідство та суд. Прошу повторювати. Просто багато тексту, я буду їм говорити.
Я, Сидорчук Андрій Володимирович, прошу мене пробачити за мою участь і дії під час революції. Клянусь бути чесним перед слідством і прийняти справедливе покарання.
Зараз ви пишете заяву на звільнення з, з лав М В С. Прошу тоді писати звільнення з лав М В С. Наступний.